Два безпілотники атакували Борисоглібський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області РФ вночі 9 квітня. Губернатор Воронезької області РФ Алєксандр Гусєв повідомив, що нібито всі дрони збили і, як завжди, ніхто не постраждав. Наслідки на землі нібито ще уточнюють. Водночас російські телеграм-канали публікують відео і повідомляють, що два безпілотники все ж атакували навчальний авіаційний центр підготовки льотного складу імені Чкалова в Борисоглібську. За даними бази, перший дрон врізався у фасад будівлі на рівні четвертого поверху близько третьої ранку. А через годину туди ж поцілив і другий безпілотник. Астра пише, що обидва безпілотники вибухнули. За даними джерела «Української правди» в ГУР, це операція військової розвідки України. Щодо наслідків, за попередніми даними, уражено головний виробничий цех. За словами співрозмовника «Української правди», інформація про збиття безпілотників російської ПВО не відповідає дійсності.